Привіт! Сьогодні будемо розмовляти про те, що відбувається в Росії з Кадировим. Зрозуміло, що його отруїли, і він помирає на очах у всього світу, але найважливіше те, що це означає для самої Росії. Це «Орестократія», і сьогодні мій гість. Доброго дня, пан Валерій Кондратюк. Пане Валерію, ви відомий експерт, і думаю, що представляти вас не потрібно, але про всяк випадок нагадаю, що ви генерал-лейтенант, ви керівник, колишній керівник Служби зовнішньої розвідки і колишній керівник острова Головного управління розвідки. Добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. І так, у нас сьогодні тема – це Кадиров. На сьогодні відомо, що йому зробили, за даними наших конфіденційних джерел, йому зробили пересадку нирки, вона не прижилася. Нібито буде повторна операція, але стан важкий, і ми надіємось на краще, тобто, що він відійде у інший світ. Є дві версії, що це означає з точки зору сучасної Росії. Зрозуміло, що Кадирова отруїти будь-хто не міг. Це його отруїли люди, пов'язані з нинішньою владою. Розуміючи систему безпеки Кадирова, наскільки він приділяв уваги своїм здоров'ю, життю. І як ви думаєте, хто міг його отруїти і для чого?
А зрозуміло, що ФСБ давно намагалося дістати Кадирова. Єдиним запобіжником на цьому був Путін. От, але сьогодні сама доля Путіна, вона сьогодні вже під сумнівом. Чому? Тому що я би сказав так, що останні події, які відбуваються на фронті, і неспроможність Росії досягти будь-якого військового успіху на території України, якраз ставить сьогодні, скажімо так, еліти до питання, підійти до питання усунення Путіна від влади. І от ситуація з Кадировим, мені здається, вона буде тим вирішальним чинником, який має вплинути на цю ситуацію. Пригадаємо останні події щодо Пригожина. Зрозуміло, що Пригожин був однією частиною мафіозної держави Путіна. От. І базувалося все це на страсі і залякування еліт. Але другою такою складовою був безпосередньо Кадиров. І його роль саме в імперії мафіозної держави Путіна, вона була, знаєте, вирішальною. Чому? Тому що всі вироки, які відбувалися щодо політичних опонентів, все решта переводилися в дію безпосередньо виконавцями Кадирова. І це не лише політичне вбивство того ж Нємцова, але також всі будь-які політичні вбивства, в тому числі і за кордоном. І от ця імперія страху базувалася на особистості Кадирова. І я би сьогодні цю ситуацію порівняв того, що у Путіна в руках заряджений автомат, але спусковий гачок в нього забрали. Спусковий гачок мається на увазі сам Кадиров.
І такі події, вони, по суті, дають елітам сьогодні можливість провести те, що вони давно вже планують, і те, що давно визріває в силових органах і безпосередньо в Збройних силах Росії. Заколот щодо усунення Путіна. Тому що єдиний вихід з Росії сьогодні з цієї ситуації, в якій вона попала, із-за Путіна, ну, скажімо, ситуація Цунцванга, коли кожен день стає гіршим і гіршим. І виходу з цього там вони не бачать, особливо ті співробітники ФСБ, які дійсно там відчувають і розуміють там перспективи наслідків таких дій Путіна щодо війни.
Тобто у вашій системі координат мусульманин Кадиров був єдиним патріотом православної Росії, а ФСБшники сплять і бачать упакувати Путіна в якийсь ящик і відправити його в Гаагу чи просто вистрілити. Так виходить?
Ніхто Путіна пакувати в Гаагу не буде, вони його упакують прямо на місці. Але сьогодні просто шлях до будь-якого відновлення нормалізації стосунків із Заходом, зняття санкцій і повернення еліт до їхніх, скажімо так, багатств, які вони отримали, і до збереження їхнього положення, це сьогодні здати Путіна. І от враховуючи те, що напередодні в Росії там президентських виборів, а вибори мають відбутися в березні місяці наступного року, давайте зробимо відлік зворотній від цієї дати. Тобто, якщо навіть уявити, що буде нова людина, скільки треба часу на його медійну розкрутку і забезпечення підтримки серед росіян? Від 2 до 3 місяців. Тобто до Нового року в Росії мають відбутися процеси щодо усунення Путіна від влади. Але враховуючи його помсту, те, що якраз посвідчив заколот Пригожина, що не можна зупинятися на півшляху, я думаю, що це не буде просто його бажання скласти повноваження, а це буде повноцінне усунення Путіна від влади, ну, наприклад, якісь там така сама ситуація з Кадировим. Якщо не почки, то щось інше в нього теж має відмовити.
Ну, тим паче досвід вже є. Якщо можна, я вам опонуватиму, бо в мене чуть-чуть інша картинка сприйняття світу. Я погоджуюся в частині того, що без ФСБ чи інших силовиків прибрати Кадирова було б складно. Це перший момент. І друга важлива історія, що Кадирова могли б теж збити в літаку. Ну, мало наразився на український дрон і загинув. Але, очевидно, Кадиров набагато потужніший, ніж Пригожин, тому з ним так зухвало не вчинили. Його розбирають по запчастинах, він повільно гниє. Але в мене враження, що саме Путін є бенефіціаром смерті Кадирова з двох причин. Перше, я нагадаю, що саме Кадиров і Пригожин почали першими критикувати військову стратегію, воєнну стратегію Путіна. Вони не називали прізвище Путіна, але вони критикували очільників Міністерства оборони Росії і Герасимова, і Шойгу. Вони критикували середній ланку генералітету. Вони нав'язали Суровікіна, який був довгий час керівником окупаційного контингенту в Україні і в результаті виявився нібито нелояльним до Путіна. Була така історія, правильно? Тобто, фактично, вони були ядром непокори. Це перша історія. А друга, Путін зараз зачищає в Росії всіх, назвемо їх нацистів, нациків, людей, які радикалів. Ці радикали були ядерним електоратом Путіна, коли він йшов в Україну. Вони його підтримували в окупації всієї України. А зараз, коли Путіну треба йти на переговори, ці люди виступають проти нього. А крім Пригожина, в Росії сьогодні загинуло дуже багато воєнкорів, дуже багато лідерів громадської думки, якщо там так можна сказати. Посадили Гіркіна. І от в ланку оцих так званих радикалів дуже чітко вписується Кадиров. Тобто напередодні виборів прибирають людину, яка може опонувати Путіну, ну, тобто вставити ніж в спину, скажімо так. І, відповідно, вбивство Кадирова – це є кроком до зміцнення влади Путіна. На вашу думку.
Ви знаєте, ваша версія має логіку, але не враховано декілька речей. Перше, і Кадиров, і безпосередньо Пригожин, вони намагалися, призначивши або рекомендувавши Путіну призначити Суровікіна, вони намагалися отримати позитивний результат в так званій операції, воєнної операції проти України. І саме через це в них сьогодні там і було розбіжності щодо некомпетентності і того ж Шойгу, і Герасимова. І такі речі, вони дійсно очевидні. І тому казати, що Кадиров виступав проти особисто Путіна, це не є, ну, можливо, не є точним формулюванням цього питання. Саме Кадиров намагався зміцнити владу Путіна, тому що військова поразка буде означати для Путіна його крах, його не лише режиму, а взагалі крах його імперії. І саме цього намагався усунути або не допустити Кадиров. Але Кадиров, він сьогодні також стає, скажімо так, ну, такою, знаєте, на шляху до усунення Путіна. Тому що він є якраз тим, скажімо так, знаряддям страху, залякування, яке сьогодні там в мафіозній державі Путіна існує вже тривалий час. І те, що ми торкнулися, це і виконання вироків, і взагалі зникнення людей, і будь-які прояви непокори, от саме за цим завжди стояли і наказували чеченці. І еліти це знають і залякувані. І сьогодні усунення Кадирова – це якраз відкриває путь до подальших намірів, виконання тих, скажімо, намірів і дій цих еліт, так званих еліт. Ну, мені здається, що це більше за цим стоять ФСБ та безпосередньо певна категорія людей в Збройних силах Російської Федерації. Хоча, очевидь, і олігархи, крім деяких, які дійсно без Путіна вже нічого їм не світить, сьогодні розуміють, що час відійти від Путіна. І оцей час він сьогодні наближається, стає дуже-дуже обмеженим.
І обмеженим через те, що це гарна можливість перезавантажити Росію і стосунки зі світом, це прибрати Путіна до президентських виборів, щоб на президентські вибори пішла інша людина. Уявимо такий сценарій. Якщо Путін буде усунений від влади, будь-яка людина, яка чи то виходить з політичного інкубатора Путіна, чи то ж той же Дюмін, або, наприклад, Мішустін, для того, щоб перемогти на виборах, їм потрібно сказати лише одну фразу. Ми припиняємо військову операцію і вводимо війська з України.
А це сприйме російська голота? Вона ж зараз накручена на побєдобєсія.
Мені здається, що російській гілоті насправді все одно, тому що російська пропаганда може пояснити і списати, зрозуміло, всі ці речі на Путіна. Єдине, зрозуміло, що вони будуть намагатися зберегти обличчя. І зберегти обличчя вони нам будуть намагатися за допомогою Заходу. Чому, наприклад, вони скажуть, да, ми виводимо, але давайте це буде до кордонів, наприклад, там, початку спеціальної операції 22-го року. Тобто Крим і схід України залишається, щоб ми начебто нічого не втратили. Зрозуміло, що такий сценарій для України є неприйнятним. Але Захід або ті так звані експерти, які сьогодні там будуть намагатися схилити Україну, вони ці питання будуть пробивати. І отут для нас, там, зрозуміло, будуть всілякі переговорщики, всілякі там, ну, скажімо так, псевдопартнери, які будуть просувати такі наративи, до прикладу, закінчення, скажімо так, бойових дій за таких умов.
Є реперна точка, яка розсудить, хто з нас більше правий в цій дискусії, в цьому дискурсі. Це призначення очільника Чечні і взагалі підтвердження чи не підтверджені вертикалі влади, розставленої, сформованої нинішнім очільником Чечні. Ми чітко розуміємо, що останніх півроку Кадиров інтенсивно розставляв своїх родичів по всіх посадах, починаючи від доньки, закінчуючи братами, сестрами, і навіть останнє призначення було це його свекор. Тобто, якщо новим очільником Чечні буде людина лояльна до Кадирова, це означає, що ви праві в цьому сценарії, і Путін намагається зберегти ту систему координат в Чечні, про яку створив, власне, Кадиров і його батько покійний. А якщо я правий, то нам слід очікувати поступово зачистки цього клану Кадирових і призначення представників інших тейпів. Бо ми чітко розуміємо, що багато тейпів були незадоволені поведінкою Кадирова і через кількість смертей на фронті, і через те, що якісь їхні фінансові інтереси попиралися.
Пане Орест, ви знаєте, вони були дійсно велика кількість незадоволених, але настільки їхня велика була кількість, щоб вони виступити проти.
Так, вони не були сильними.
Але що мені здається, що Кадиров передбачав такий розвиток подій або свої хвороби, і тому навіть передбачив присвоєння собі там звання героя Чеченської там республіки. І ви мене одного разу запитали, як ви вважаєте, за що він собі присвоїв звання героя? Я тоді відповів вам, що, можливо, за те, що він побудував мафіозну країну з абсолютною владою.
Так. Ну, знаєте, тоді ми дивилися по одному, а мені здається, от сьогодні аналізуючи, що Кадиров тоді вже намагався війти в історію свого народу. Я переконаний, що народ Ічкерії прокляне Кадирова, але він очікував іншого майбутнього для Чечні, і, відповідно, він намагався увійти як великий зодчий. Він же собі добився звання академіка, причому в космічній галузі. Він став героєм Чечні. Тобто, фактично, він, мабуть, давно вже знав, що буде такий сценарій, і, власне, намагався побудувати країну після себе.
Безумовно, один з сценаріїв, то якщо був, наприклад, там розпад Росії або смута вона посилювалася, це ми побачили перший оголошений, там, скажімо так, не автономну, а самостійну там країну, це Чеченський Емірат.
Угу.
От, і саме враховуючи і можливості і створеної приватної армії, і фінансової, і вибудованої структури управління, це, безумовно, був Кадиров. І в цьому контексті я хочу знов-таки наголосити, що в цьому зацікавлені, перш за все, це люди, які сьогодні там в ФСБ, тобто які там думають і мріють там зберегти Росію. І вони сьогодні, аналізуючи всі ці ризики, можливо, прийшли до висновку, що якщо вони навіть і не мають відношення до хвороби або безпосередньо те, що в критичний стан знаходиться Кадиров, але вони точно сьогодні мають скористатися тими можливостями, які дає сьогодні його втрата Путіним.
Ну, я думаю, що ми вже скоро дізнаємося результат, до чого це все прийде після смерті Кадирова. Чому ми вже говоримо про це як дуже ймовірну історію? Бо, за даними розвідок, за останній час кадирівський літак тричі курсував між Москвою і Грозним, літав до Москви 6 числа, 9 числа, і останній раз він прилетів до Москви 15 вересня. І перед тим були повідомлення і сайту «Обозреватель», і це підтверджував спеціальний представник розвідки Андрій Юсов про те, що Кадиров в комі, і з одного боку чеченці не довіряли московським лікарям, вони повертали тіло ще напівживого коматозного Кадирова до Грозного, хотіли вивезти в Емірати на лікування, але, очевидно, стан був наскільки важкий, що не дозволили лікарі довге транспортування. Тому будемо сподіватися дійсно на кращий результат подій. Давайте тоді прогноз.
На вашу думку, коли почнуться такі от радикальні події в Москві, те, що ви говорили про повстання ФСБ, повстання погонів?
Мені здається, воно, знаєте, вже готово, сформовані люди, які за цим стоять, і вони сьогодні там дійсно питання лише визначити, хто буде наступником. І лише тільки вони погодять між собою кандидатуру наступника, ми побачимо такі активні дії безпосередньо всередині Росії.
Ну, мені здається, що наступника буде визначати не вони, а Китай. Чому? Тому що Китай сьогодні старший брат і головний провайдер, і Китай відіграє ключову роль в долі Росії, і ми знаємо, що Сі Цзіньпін, лідер Китаю, двічі бачився з Мішустіним. Перший раз, коли він прилітав до Москви, і другий раз він запрошував Мішустіна до себе. І це було не протокольні зустрічі, не протокольна тривалість зустрічі. І на підставі того з'явилось таке припущення, що, власне, Сі Цзіньпін бачить в Мішустіні, в так званому технократії, наступника Путіна. Тому, очевидно, без врахування Китаю неможливо обрати наступника. Як ви думаєте, це повстання силовиків погоджено може бути з Китаєм?
Мені здається, що можливості Заходу впливати на внутрішню ситуацію Росії, вони сьогодні досить обмежені. От. Але враховуючи, що Китаю дійсно Росія потрібна як надійний союзник в майбутньому, скажімо, протистоянні із Заходом, і в тому, в першу чергу, Сполученими Штатами, безумовно, Китай не буде залишатися в стороні і буде всіляко використовувати всі наявні засоби для того, щоб вплинути ситуацію на свою користь. Щоб людина, яка була наступником, вона дійсно, скажімо так, дотримувалася того стратегічного курсу взаємодії або, не знаю, як там, співробітництва, яке сьогодні існує між Росією та Китаєм.
Тобто теоретично може бути, що Пекін готує заміну, планову заміну Путіну, і в рамках цього прибираються якісь люди, які заважають максимально плавно і делікатно з точки зору там дотримання процедур передати владу.
Мені здається, що такі речі не будуть обговорюватися з Китаєм, тому що виникає загроза, що Китай може проінформувати про це Путіна. І тоді всім цим людям, які, наприклад, стоять за організацією, тоді це може дійсно привести до їхньої загрози їхньому життю. І знов-таки повернусь приклад Пригожина. Якщо це свідчення того, якщо ти вже щось почав, ти не маєш сьогодні зупинятися, тому що ти будеш втрачений і будуть втрачені всі твої близькі і рідні. Тому в цьому плані вони не мають допустити помилки. І помилка, воно такою можливо, це якраз погодити завчасно, намагатися зробити якісь комунікації, які б сьогодні зруйнували або видали б їхні наміри.
Ну це, якщо повернутися до так званого заколоту, це тільки ФСБ чи це взагалі якась частина правлячого клану?
А це частина правлячого клану, от, і також частина Збройних сил Росії.
Нам залишилося тоді очікувати до виборів. Вибори президента в Московії відбуватимуться, по-моєму, чи в другій, чи в третій неділі березня наступного року. 3 місяці до виборів, як ви сказали, це десь будуть в листопаді, в грудні. Відповідно, так розумію, що часу в них обмаль і якісь важливі події мають відбутися найближчих 2 місяці.
Так, і каталізатором цих подій, я хочу зазначити, будуть успіхи наших Збройних сил України в контрнаступі. Тобто будь-який стратегічний успіх або поразка, там, скажімо так, великої частини російських збройних сил на території України лише прискорить і, скажімо так, ці процеси, про які ми тільки що розмовляли.
Ну, так, це означає, що ми не можемо обійтися без нашого гасла, віримо в ЗСУ, віримо в перемогу, а наш другий фронт, це в тилу, має нам допомогти. Я вам тоді дякую за розмову і будемо спостерігати.
Слава Україні!
Героям слава!